Пресвятая Владичице, Богородице Казанська, заступнице і покровителько в скорботі та тривозі, Ти, що з любов'ю з'являєшся народу в годину темряви, схили милосердні очі свої на нас, недостойних чад Твоїх. Покрий нас чесним і святим своїм покровом, як мати дитину в лиху годину, так обійми і збережи кожного, хто з вірою, зі сльозами чи з мовчазним болем звертається до Тебе перед іконою Твоєю святою. Матінко Божа Казанська, врятуй нас від усякого зла, видимого і невидимого, ворожого і підступного, тілесного і душевного. Будь захистом для наших дітей, батьків і для кожної родини, дай мир оселям нашим, тихим зроби серце у тривозі і благослови шлях кожного, хто шукає правди. Підтримай у хвилини слабкості, будь захистом на дорогах, у житті, в думках і в ділах. Нехай кожна людина, що молиться перед Твоїм ликом, відчує Твою живу присутність, неначе легкий вітерець, що торкається обличчя, і тремтіння в серці, як знак Твоєї любові. Пресвятая Богородице, визволи нас від страху і непевності, стань щитом у випробуваннях і охорони від бід і стихій, від підступу ворогів та власної немочі. Нехай із Тобою ми не зіб'ємось зі шляху, нехай із Тобою ми будемо захищені, нехай із Тобою ми прийдемо до спасіння, бо Ти мати нашого Спасителя і мати кожного з нас. До Тебе прибігаємо, перед Тобою схиляємося, Тобі молимось з любов'ю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь.